Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на фігурки Winx. І сьогодні у нас досить легендарна серія, знову ж таки. Це Winx Kinder Maxi Believix 2010 року. Це неймовірно якісні фігурки, неймовірно круті, гарні. І я не знаю, як їх можна було не зібрати, бо це мрія справді. Висота однієї фігурки 22-23 см. Деталізація просто вражає, тому що у всіх фей з тканини одяг. Якщо в Enchantix була тільки половина одягу з тканини, тобто їхні там спіднички, а топи були з пластику, то тут все з тканини, лише деякі частини з пластику. А так і топ, і спіднички, повністю тканина. Крила блистять, неймовірно красиво блискучі крила. В Enchantix Maxi Кіндерів вони не блистіли, але я мушу сказати, що в цих блискітках є і мінус, звісно, тому що вони з часом стираються. Отже, мені вдалося вихопити повністю цілу серію цих кіндерів з 6 фей за 45 євро. Не знаю, наскільки рахувати це дорого, але я бачив, в Україні по 700 гривень продавали, а це на секундочку майже 20 євро. Брешу, 15 євро виходить за одну фігурку. Тобто 45 за 6 не так вже й дорого виглядає разом з доставкою. Ну, з доставкою десь 48. Ну, все одно. Навіть 10 євро за штуку не виходить. А стан у них 9 з 10, як на мене. Комплектація повна, блискітки є. Так, в деяких фей, звісно, часом стерлися трішки крила, але це не дуже критично, як на мене. Був також один нюанс. Лейла мені, на жаль, не приїхала від даної серії чомусь, або продавець її не запакувала, залишила собі. Або її вкрали на пошті, або її десь там загубили при пакуванні, плюс цих фей ще не я викупляв. Та швидше за все, я думаю, вина є або продавця, або саме пошти італійської, яка називається Пост Італіано. Ну нічого, їм все обов'язково вернеться. Але є й добра новина, тому що крім цієї серії, їхав ще один лот, в якому була теж Лейла Белівікс, правда без підставки. Була Стела Enchantix в ідеальному стані, і була Флора, але без одягу і без підставки, яку я, власне, продав також.
І от цей лот мене врятував тим, що там була Лейла. А підставка буде від Bloom. Там в Лейли вона зеленого кольору, в Bloom голубого. Не рахую сильно великої різниці. Головне, що вона є. Отже, почнемо детальний огляд на кожну з фей. Почнемо ми по стандарту з Музи. Ну, вона шикарна. Її одяг в Белівіксі мені, напевно, після Текни найбільше подобається. От Текна в мене перша, вона одразу друга. Красива червона підставка. Ось такі чобітки в неї з блискітками. Ось так вам краще буде видно. Далі у нас ідуть лосіни до колін. Потім ідуть такі шортики рожевого кольору, вони вже йдуть з тканини. Ось така типа вуалька наполовину шорт. Є рукавички без пальців до ліктів. Далі йде топ рожевого кольору, все з блискітками красиве. А під топом йде ліф рожевого кольору, власне, він вже йде з пластику. Ось така красива зачіска, є косичка, є розпущене волосся назад, ось так воно дивиться. Ось таке в неї тут обличчя. Красиві блискучі крила з її кольоровою гаммою. Трішки вони стерлися отут, от, десь отут, от, як ви бачите. Верх отут дуже трішечки, коли вже придивлятись. Але я хоч і колекціонер, та не настільки сильно придирчивий. Плюс, враховуючи те, що їх в ідеальному стані з ідеальними крилами досить важко знайти. Я чисто з цікавості передивлявся ще різні оголошення, де є Believix. До речі, Kinder і Believix найчастіше зустрічаються саме мені на сайті. Найчастіше зустрічається Стелла, Блум, Флора, Лейла. Потім вже після них йде по рідкості Муза, а Текна взагалі дуже Текну важко знайти. А з підставкою взагалі це щось просто. Тому те, що я одним лотом всіх фей взяв, ну там Лейла була в іншому, то вже таке, як то кажуть, вирішилось. Це просто було нереально для мене. Я як побачив цей лот, одразу пишу, викупляємо швидко. Це неймовірно. Отже, так, Муза у нас позаду виглядає. Лосіни блистять. Блискіток не пошкодувати для цієї серії. Йдемо далі. Текна. У Текни у нас ось така світло-фіолетова підставка. Ось такі чобітки. Є лосіни до колін, які блистять. Ось, блискітки не погубилися з часом. Фігуркам на секундочку 14 років.
Ось такі рукавички без пальців. Далі повністю одяг з тканини в Текни, є така вуаль з зеленим поясом. Ось, є шлеєчка, на якій воно тримається, на закріпочці тримається одяг. Ось так виглядає сама Текна в обличчя, коротенька стрижечка її каре. Ось такі красиві в неї блискучі крила. Трішки підтерся низ, ось тут збоку ви бачите, ось тут і ось тут. Але це, опять-таки, не сильна біда. Зате верх ідеальний. Просто шикарно, ось як вони блистять. О, видно. Ось так позаду вона виглядає, крила кріпляться ось тут, на спині. Так, далі в нас Лейла, моя загублена. В неї була зелена підставка, але буде голуба від Bloom. Нічого страшного, просто в мене була ще одна Bloom, яку я зараз, власне, продаю. Ну і буде підставка в Лейли, байдуже. Тим паче голубий колір теж Лейлі пасує. Ось такі чобітки в Лейли, вони, на жаль, без блискіток. Блискітки кинули на її штанці, які до колін. Ось такі. Далі на штанцях зверху спідничка смарагдового кольору, теж з блискітками. Топ голубого кольору блискучий. Ось таке в неї красиве обличчя. Ось її крила, крила трішки підтерті, вам видно. Ближче сюди до основи вони чомусь підтерли. З цієї сторони трішки більше, але все ж багато чого і залишилося. Тому не буду песимістом. Ось таке красиве кучеряве волосся в неї позаду. І ось так саме, власне, вона позаду виглядає. Лейла, до речі, максимально, хоча ні, тримається, все окей. Вона дуже сильно крутиться чомусь, ця фігурка. Швидше за все через зачіску. Зачіска в неї з усіх фей найбільш масивна. Її кучеряве волосся досить багато, досить сильно вагу забирає, коли фігурка стоїть. Далі у нас Стелла. Красива жовта підставочка, чобітки, лосіни вище колін, які блистять, спідничка з такою рожевою вуаллю, рожевою пов'язкою, і саме оранжевий колір це буде як основний, оранжевий топ на рожевих зав'язках, все з тканини. В неї дуже красиво збереглись також крила. Є підтертості десь отут чуть-чуть, отут чуть-чуть, але в основному вони дуже красиво збереглись і гарно виблискують. Красиве волосся заплетене в дві коси і частково розпущене.
По факту така сама зачіска, як в Enchantix. Якщо я правильно пам'ятаю. Так, така сама зачіска, просто змінили колір резиночок. Ось вам видно зараз прекрасно. Зачіска в трансформації Believix і Enchantix однакова. А так і у Флори, походу, так само. Тільки Текні змінили і Музі. Ну, Музі прям кардинально змінили зачіску, і я вам скажу, мені дуже подобається така зачіска в Музи. Йдемо далі. Блум. У Блум голубенька підставка, ось такі чобітки, шкарпетки до колін рожевого кольору з блискітками. Далі по стандарту топ і спідничка голубого кольору з рожевими відтінками. Є ось такі рукавички на лікті. У Стелли також тільки на лікті рукавички. А, перепрошую, не на лікті, а від пальців рук і до основи. І так, а у Стелли вже до ліктей майже. А так, власне, Блум. Як я вже сказав, топ і спідничка голубого кольору з рожевими відтінками, з блискітками. Ось такі в неї крила. Тут у цієї фігурки досить гарно вони збереглись. Трішки підтерто отут. І десь отут капля. Ось так сама фігурка виглядає на обличчя. Ось так вона виглядає позаду. І остання фея наших фігурок — це у нас Флора. В неї світло-рожева підставка, чобітки, шкарпетки до колін блискітками рожевого кольору. Красивий топ і спідничка. Спідничка у неї передає нам, ніби це квітка, яка розпустилася. От зелене типу листя і пелюстки квіточки рожевого кольору з блискітками. Красивий топ рожевого кольору, теж блискучий. Рукавичок у Флори немає, до речі. У Лейли рукавичка тільки була на одній руці до ліктя, від початку пальців рук до ліктя. У однієї Флори рукавичок не було зовсім. Ось такі в неї крила красиві. Трішки підтерто ось тут є. І отут капля. В основному крила в шикарному стані, вони дуже гарно блистять. Це просто неймовірна робота. Дивишся на це і думаєш, кіндери, нічого собі кіндери колись були. Настільки якісно робили. Ось так обличчя виглядає. І ось така зачіска з дві гулечки в неї. Двома гулечками, а решта волосся розпущене. Це ж зараз глянемо її Enchantix. У Enchantix так само по факту.
Що ж, це був весь огляд на дану колекцію фігурок. Фігурки у нас були Kinder Maxi Believix 2010 року. Дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого. Очікуйте нових відеооглядів на моєму каналі. Дякую.